Варення з чорної смородини. Бажайте, консервуйте, катайте. Помийте харчовою содою банки, кришки та ополоник. Простерилізуйте їх та відставте в сторону. Рецепт розрахований на 4 банки по 500 мл. Простерилізовані кришки витягніть з води та дайте їм обсохнути. Ягоди смородини завчасно помити та відцідити від зайвої рідини. Води знадобиться 250 мл. У велику ємність, у мене це залізна тарілка, вилити воду, дочекатися її закипання та додати цукор – одну банку. Перемішати ложкою до розчинення. Всього нам знадобиться 3 банки цукру по 500 мл і також 3 банки смородини. Варення з даної ягоди – відмінна закуска до чаю. Коли вода знову закипить, висипте смородину. Перемішайте ложкою. Дочекайтеся кипіння. Плюс ще одна банка цукру. Перемішайте ложкою до його розчинення. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Щойно цукор розтане, всипаємо третю, останню банку з цукром. Перемішуємо ложкою до розчинення. Даємо покипіти 15 хвилин, періодично помішуючи ложкою. Із загальної маси я вирішив відібрати трішки варення на одну банку та перелив розливною ложкою в каструлю. Плюс нарізаний часник, плюс червоний гострий перець, плюс дрібка солі. Перемішайте ложкою. Плюс приправа, у мене це сушені томати, базилік та часник. Усі компоненти додавав на око. Перемішайте ложкою. Проварюйте разом з іншим варенням. Так само аналогічно 15 хвилин. Періодично помішуючи. Вогонь невеликий. Я назвав його пікантне страждання. Якщо хочете, можете також спробувати. Робив вперше, тому взимку дізнаємось. Загалом з даного рецепту виходить 4 банки по 500 мл. Перед тим як розподіляти по банкам, нам потрібно простерилізувати помиту харчовою содою розливну ложку. Відкласти на тарілку, нехай рідина стікає. Підготувати скляні ємності. Візьмемо банку, розливною ложкою наллємо в неї гаряче варення. Аналогічні дії повторити й для решти банок. Накрити кришками.
Закатати. Лишити для остигання на ніч. Опісля перенести в холодне приміщення, підвал чи погріб. Результат – цілі ягоди в желейному соці. Консервуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного! Не дочекався та вирішив спробувати пікантне страждання. Мій висновок – феноменально апетитно.